У спортивній школі «Динамо» 4 квітня відбувся відкритий обласний турнір з рукопашного бою, присвячений пам'яті військовослужбовців, які загинули під час АТО. У змаганнях брали участь діти віком від 6 до 9 років. До спортивного заходу долучились 50 учасників з різних куточків Житомирської області – Андрушівського, Бердичівського та Житомирського районів.
Ну, ми проводимо відкритий турнір з рукопашного бою в віковій категорії 6, 7, 8, 9 років. Легкого контакту та дозованого контакту. Поки так.
З якою метою проводяться сьогоднішні змагання?
Ну, турнір у нас присвячений вшануванню пам'яті воїнам, загибшим під час дій в АТО.
Чому саме вибрали таку вікову категорію?
Ну, останнім часом популяризація рукопашного бою дуже велика. В основному така вікова категорія 6, 7, 8, 9 років. Можливо, побачили, що були такі дітки, що одну поразку отримали, але доходили до фіналу, розкривалися, де-то що то вчилися і навіть переможцями ставали.
Батьки надзвичайно задоволені рівнем організації та проведення турніру, а організатори планують зробити його традиційним.
Чи задоволені ви, що ваш син займається рукопашним боєм?
Дуже задоволена. По-перше, це і фізична підготовка, по-друге, це і моральна підготовка, і самопідготовка, мабуть, майбутнє життя у них.
Ви плануєте і далі продовжувати займатися цим спортом професійно?
Да. Ну, до професійного ще далеко, тому що ще впереді школа, впереді ще навчання, екзамени. Ну, будемо бачити. Ну, якщо буде можливість, то мені здається, що да.
А які, на вашу думку, риси виховував рукопашний бій у хлопчика за рік?
Ну, мабуть, більш така повишена більш самооцінка.
Переможці змагань були нагороджені медалями, грамотами та цінними подарунками. Інформаційне агентство «Всі новини».